Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. Американський винищувач F-18 міг впасти з авіаносця Harry S. Трампа в Червоне море через ракету, випущену російською ракетою по кораблю хуситами, заявив аналітик Анатолій Максимов. Ймовірно, ракету не змогли збити або помітили настільки пізно, що цілий авіаносець змушений був давати різко праворуч. На його думку, інцидент трапився через ППО, яка допомогла допустити ракету так близько, що авіаносець був змушений дрифтувати. Трампу доповіли, що обстріляли хусити корабелі ракети, які надала їм Росія. Ось так Путін хоче миру і стабільності. У той же час Трамп, не дивлячись на небезпеку, грає поки на гру руку Путіна. Трамп прагне відновити економічні відносини США і Росії. Саме для цього йому потрібно завершити війну в Україні. Очільник Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп озвучує американцям те, що російський диктатор Володимир Путін хоче, аби вони почули. Про це йдеться у статті Bloomberg. Видання проаналізувало понад 300 публічних виступів Трампа за серпня 2024 року і до середини березня та понад 3 тисячі дописів президента членів його адміністрації у соціальних мережах від початку 2025 року за допомогою великої повної мовної моделі. Журналісти знайшли взаємозв'язок між контактами адміністрації Трампа з Путіним і подальшими заявами, які віддзеркалювали позицію Путіна щодо окупації, прагнення Києва вступити до НАТО та легітимізувати українського президента Володимира Зеленського. Трамп мавпує Путіна, він хоче зблизитися з Путіним, заявила Фіона Гілл, колишня радниця Білого дому з питань Росії. Видання зазначає, що Трамп прагне відкрити потенційні бізнес-угоди та десятки мільярдів доларів, перезавантаживши економічні відносини США і Росії. Саме для цього йому потрібно завершити війну в Україні. Унаслідок цього США робили поступку за поступкою, навіть пропонували визнати Крим російським, вимогу Кремля з 2014 року, яку відхилила попередня адміністрація, зокрема і перший уряд Трампа. Попри це, обіцяна швидка мирна угода досі не з'явилася. Трамп дратується, пояснюють журналісти. Проте ще одним доказом, що це взаємовигідно, є російський диктатор почав відлунювати заяви Трампа. Зокрема, Путін підтримав претензію Трампа на Гренландію і повторював оголосіння заява про фальсифікації на виборах 2020 року. Блумберг навів кілька прикладів. 12 лютого Трампа і Путін говорили телефоном 1,5 години. Наступного дня Трамп відкинув перспективу членства України в НАТО і заявив, що саме ці прагнення спричинили війну. Через 5 днів Віткофф зустрівся із в Саудівській Аравії з Лавровим. Після цього Трамп назвав Зеленського диктатором без виборів і розкритикував воєнний стан. Ще через місяць день Трамп повторив тезу Путіна про нібито низький рейтинг Зеленського, хоча опитування в Україні показало зростання довіри до 65%. 14 березня Трамп заявив, що наполегливо попросив би Путіна пощадити оточених українських військових. Москва швидко відповіла, що полонених було взято під час боїв. Трамп оголосив, ніби врятував життя українців.
Після третьої зустрічі Віткоффа з Путіним 11 квітня в США знову спливли вимоги Кремля щодо Криму з чотирьох областей. 14 квітня Трамп повторив: не починають війну з тим, хто в 20 разів більший. Нагадаємо, раніше повідомлялося, що президент США Дональд Трамп заявив в інтерв'ю журналу The Atlantic, що президент Росії Володимир Путін буде в порядку на потенційних мирних переговорах між Росією та Україною. Ця заява пролунала на тлі посилення риторики Трампа щодо Путіна, оскільки він наполягає на негайному припиненні війни. В той же час проти Трампа ініціювали імпічмент в Конгресі. Його звинувачують у порушеннях за семи статтями. Axios. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.